71 бригада. Виданий сухпай на 6 днів для 5 чоловік на вихід у ліс. 6 буханок хліба, 10 батончиків солодких, 3 банки згущенки і 10 банок тушонки. Все. Це щоб сильно, блядь, не поправлялися в армії. Ні каші, нічого нема. 71-ша єгерська бригада.
Передали нам ось такі пластини 4 класу захисту. Стріляємо звичайними 5,45 з АКС. Ось цього. Як бачите, 4 отвори. Тільки що сам лично стріляв. Дуже надёжна фірма. Надёжна до не могу. Советую всем, хто жить не хоче.
Дивимося, привезли нам таке чудо техніки. Ось він. Кулемет. Я думаю, що він, ну, стріляв уже дуже багато, тому що він ще на дерев'яних кольосах. І, щоб ви розуміли, я тут прикрию номер, покажу вам рік народження. 1944. Прийшов не в дуже гарному стані. Але що ж, хлопці виправили, все працює. Будемо старатися працювати їм. Так. І може, нам новий привезуть. Ну, сказали, поки у нас на складі є такі, працюйте такими.
У такому запальному танцюристові важко вгадати серйозного політика. І в цьому весь Олексій Резніков. Йому 55, і він вміє насолоджуватися життям.
Я дуже люблю екстремальні види спорту. Я захоплююсь гірськими лижами, дайвінгом, парашутні стрибки були в моєму житті, автозмагання, автоспорт.
Та найбільша його пристрасть – кохана дружина Юлія. Вони познайомилися у 2017-му на церемонії відкриття Євробачення в Києві. Олексій одразу запросив телеведучу на вечерю, а вона не сприйняла це серйозно.
Я думаю, так, От іду як є, в домашньому одязі, ну практично. От якщо йому так сильно подобаюсь, нехай йому сподобаюсь як є.
Аби вразити Юлію, Олексій зайшов із козирів.
Якщо кажуть, що лише до серця чоловіка шлях лежить через шлунок, я вам скажу ні. До серця жінки шлях також лежить через шлунок.
Я з'ясував, які там в неї улюблені страви, і зробив кілограм 300 тартару. Приготувати їжу для мене є задоволення. В момент, коли я готую, я собі придумую, я бавлюся з приправками. Ну, непогано, я вам скажу.
Саме кулінарним талантом, а не величезними букетами чоловік і підкорив серце Юлії. Торік кохані зіграли весілля.
Спочатку так дещо насторожений був тато, ну, напевно, через різницю у віці він просто хвилювався, тому що все ж таки 20 років – це не 2 роки, але він одразу сказав, що тобі жити, якщо тобі комфортно, мені як тобі.
А от публіка на таку новину відреагувала не так однозначно.
Про це говорили, і це як треба любити гроші, і це як же ж треба хотіти влади, і що це ж така різниця у віці, і вона геть з'їхала з глузду.
Та на злі язики Юлія не зважає. Справді любить усе, що пов'язане з Олексієм. Це спільні подорожі, заняття танцями, смачні обіди. Бо якщо на роботі Резніков серйозний політик, то вдома поруч із коханою дружиною він доброзичливий господар і душа компанії.